Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Терорист Ігор Стрілков-Гіркін, пропагандист Максим Калашніков та сепаратист Павло Губар'єв в один голос занили, що Росія знаходиться на порозі військової поразки. Дивне відео з цілком реальними прогнозами з'явилося в телеграм-каналі терориста. Гіркін і Ко заявили, що будуть запобігати капітуляції, створивши клуб розсерджених патріотів. Свій маніфест Гіркін та його колеги оприлюднили 1 квітня у День дурня. Ми створюємо клуб розсерджених патріотів, не побоюючись цього казати, що ми наближаємося до військової поразки, заявив Гіркін. Його товариші повторили фактично те саме і зауважили, що вони стануть тим самим останнім рубежем оборони. Гіркін – один з найактивніших критиків російського військово-політичного командування Російської Федерації. Нещодавно він потролив безглузді та безрезультативні штурми Вагнера у Бахмуті Донецької області. Згодом він спрогнозував провал російської окупаційної армії в битві за Бахмут. А напередодні Гіркін заявив, що всі окупанти підпадають під статтю про військовий злочин, оскільки беруть участь у війні, яку Путін побоявся оголосити офіційно. Також Гіркін накинувся на так званого Ходаковського. Гіркін люто через призначення Ходаковського нас чекає крах. Призначення екс-командира батальйону бойовиків ДНР «Схід» Олександра Ходаковського заступником так званого начальника управління Росгвардії з ДНР виглядає знущанням. Про це у своєму телеграм-каналі написав екс-командир підрозділів бойовиків ДНР Ігор Гіркін-Стрілков. Обурений терорист ФСБ Російської Федерації пише: 9 років гніда зраджувала, продавала, обманювала і відчайдушно піарилася заради того, щоб отримати полковницьку посаду без будь-якої самостійності. Та ще під завісу. Неодмінно буде, а мундир полковника Росгвардії в РФ все-таки краще, ніж форма відставного капітана СБУ, 30 срібняків за порятунок причетних азовців з оточення в Маріуполі. Олександр Сергійович таки отримав. Як припускає Гіркін, Ходаковська і на цьому невисокому, але мірку прибутковому посту відіб'є бабки. В Кремлі так нічого і не зрозуміли. І не зрозумівши навіть у дрібницях, зовсім не бачать підстав міняти найпростішу кадрову політику, висуваючи перевірених зрадників, покидьків і бездарів на пости, які могли б зайняти куди більш дієздатні молоді офіцери. А це означає, нас чекає крах. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!